Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Сьогодні понеділок. Чудово, чи не так?
Так.
Кажу вам, Воскресіння не сталося минулого вечора, але воно може стати сьогодні до настання ночі. Ісус наближається, кажу вам.
Так.
Амінь.
І нам варто постійно пам'ятати про це. Співайте про це пісні. Отче, ми знову дякуємо Тобі
Так.
за ці дива віри, які стаються, і за те, чого Ти навчав нас протягом багатьох років, і за чудові дивовижні речі.
Faith in action and the things that you've taught us over the years, marvelous things. And the more we learn, the more we find out how much we don't
І що більше ми дізнаємося, то більше переконуємося, як багато ми не знаємо.
I'm the hungriest
Так.
Однак ми прагнемо.
man on this planet for the Word of
Я
Дякую
God.
найспрагліша людина на планеті до Слова Божого, його розуміння, ідей
тобі.
We thank
та концепцій.
Амінь.
Алілуя.
І ми дякуємо Тобі.
today we give you all the praise and the glory
Сьогодні ми віддаємо Тобі всю хвалу, честь і славу
Амінь.
for all of the words.
за всі сказані слова.
Алілуя.
В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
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 Let's welcome again this week Andre Rapert.
І знову привітаємо цього тижня Андре і Дженні Рейберт.
Так.
Амінь.
All right.
Нарешті я сказав це.
I practiced on the way.
Я тренувався дорогою сюди.
And the reason this is sitting desk here this morning is
І знаєте, чому це стоїть сьогодні на нашому столі? Вони подарували мені це. І це логотип їхнього служіння.
they gave this to me, and this is their logo. And I have it in my closet.
Він стоїть в моїй гардеробній.
I have a there, and suits are over here,
Я маю гардеробну кімнату, і мої костюми висять ось тут, а там спортивний одяг та все інше.
but right here, the chest of drawers right there
А ось тут шафа.
І цей напис «Віра» дивиться мені прямо в обличчя. Я не можу зайти в гардеробну кімнату, не побачивши віру з цією гарною зіркою вгорі. Продовжуй і розкажи, як це виникло.
Алелуя! Для мене величезна, величезна честь знову бути з вами цього тижня.
Так.
І віра, вона зараз.
Зараз.
Так.
Фактично, коли Господь казав нам про будівництво купола віри, про церкву віри і про те, щоб запустити телевізійний канал «Віра ТВ» по всьому африканському континенту, ми знали, що своїми силами ми не досягнемо тієї мети і не виконаємо ту роботу, брате Коупленд, яку Бог для нас призначив.
Так.
Ми не могли це зробити. І я хочу, щоб ви це зрозуміли. У цьому різниця, коли ви самі по собі і тим, коли під'єднується віра. Бо самі по собі ви ходите у природній сфері, але Божа мета і план для вашого життя, а також бачення для вашого життя – це завжди щось більше, ніж те, де ви знаходитесь зараз.
Амінь.
Завжди є більше покликання, завжди є більша мета, завжди є вагоміша причина.
Правильно. Бог ніколи не закінчує.
Ніколи не закінчує.
Ніколи.
Ніколи.
І він завжди розтягує нас. І ми недавно жартували. Ми у служінні вже 32 роки, недавно ми жартома казали. Це коли-небудь закінчиться?
Ніколи.
Так.
І ми зрозуміли, що це ніколи не закінчується.
Амінь.
Ходження вірою ніколи не закінчується. Якщо ви думаєте, що коли-небудь стане легко, якщо ви думаєте, що коли-небудь можна буде не перебувати у вірі, то це не так. Ви помиляєтесь, розумієте? Ходити вірою – це дорога, яка не закінчується, коли ви віддаєте своє серце Ісусу. Ви переходите на інший рівень.
Так.
Ви дієте у вірі і бачите, як віра виробляє щось для вас.
Так.
У кожній сфері.
Алілуя. Амінь.
Це приносить радість і задоволення спостерігати за тим, як віра діє у ваших інтересах.
Алілуя.
Ось яку назву дав нам Бог, і ось звідки взявся логотип. Божа доброта у всіх сферах нашого життя.
Цей логотип є різних розмірів. Але цей мій. І він стоїть в моїй гардеробній кімнаті.
Так.
Я приніс його сьогодні, щоб ви побачили і збагнули, що означає для мене мати такий подарунок.
Так.
Так.
І, Андре, вчора ввечері щось піднялось в моєму дусі, і я згадав про це сьогодні вранці.
Так, так.
На початку Бог,
Так.
і люди не досліджують це. Зазначте це для себе. Насамперед, просіть,
Так.
шукайте, І що ще? Стукайте. Просіть, шукайте і стукайте.
Так.
Шукати можна перекласти як досліджувати.
Так.
На початку Бог створив небо та землю.
Так.
То й що? Що ж, я скажу вам що. На початку Бог
Так.
Елохім, множина, правителі, судді, ангели – все це множина.
Так.
А інтенсивне значення – це однина. Бог, подібний до Бога, робота або особливе володіння Бога, справжній Бог, Елохім.
Так.
На початку Бог створив небо та землю. Земля була порожня і безжиттєва. Безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води.
Так.
І сказав Бог.
Так. Так.
Дух рухався.
Так. Так.
Триєдиний Бог був там. Ель – Бог, Елохім – множина. Якщо ви просто прочитали слово «Бог» як однина, то ви пропустили щось важливе. Дуже важливе.
Так.
І потім ви звертаєтеся до послання до євреїв і дізнаєтеся, що він зробив це вірою.
Так. Так. Так.
Амінь.
Так.
Все це там. Ці дві речі.
Хвала Богу.
Так. Так.
О Ісусе!
Алілуя.
Він зробив це. І послухайте наступне. Ось ще дещо. І потім я хочу, щоб ти поговорив про те, чим ти ділився зі мною сьогодні вранці.
Так.
Це було так сильно в мені. На початку Елохім створив небо та землю. Земля була порожня і безжиттєва. Безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. Земля вже була затоплена. Вона була вкрита водою. А потоп Ноя стався пізніше. Ми можемо звернутися до книги пророка Ісаї і побачити це.
Так.
Але ніхто навіть не згадує про це. А потрібно. Тому що Бог зробив це вірою.
Амінь.
А як же мільйони і мільйони років, про які кажуть науковці? Хіба Бог не зробив це за 7 днів? Скам'янілості не обманюють. Вони всі там. Ці два вірші, небеса це доводять, розділяючи часові відрізки між цими віршами.
Так.
Тому нема потреби сперечатися про те, чи було це зроблено за 6 днів. Без сумніву, все це було створено і перероблено за 6 днів. А сьомого дня Бог відпочив.
Амінь.
Все було завершено. І тепер ми знаємо, чому лише Бог знає, коли наша зірка, Сонце, згасне. Бо Він створив її, помістив її там.
Так.
І Він знає, коли Він її ввімкнув. І це його особиста справа.
Амінь.
А якщо хтось скаже вам щось інше, то відправте його до Ісуса. Це його прерогатива.
Так.
Хвала Богу.
Але щоб показати вам доброту і велич нашого Бога,
Так.
і швидкість світла. Багато років тому я проводив ранкові зібрання в приміщенні однієї синагоги. Нам ніде було проводити ранкові зібрання, тому ми опинилися там. І равин цієї синагоги зайшов, показав мені все і сказав: «Брате Коупленд», він сказав, «це мій офіс і мій кабінет. Ласкаво просимо». І там в одному з перекладів, в одній з його книг я прочитав. Там було сказано: «І сказав Бог, світло, станься, і сталося світло».
Станься.
Дослівний переклад Янга дуже близький до цього.
Так.
У мене все. Продовжую.
Ходити вірою – це сфера, в якій ви ніколи не повинні здаватися. Не здаватись.
Так.
Ми тут говорили, і давайте трохи про це поговоримо. Велика віра,
Так.
маленька віра. І це дуже цікаво. Це різні міри віри.
Так.
Я хочу прив'язати їх.
Ісус говорив так.
Так.
Де ваша віра? Або ви маловірні,
Так.
Так.
або відсутність віри. Ісус дивувався їхньому невір'ю.
Так.
Так.
Вірно.
Продовжую.
Але є щось дуже цікаве, чи не так?
Знаєте, мені у Слові Божому подобається те, що воно постійно підтверджує себе. Постійно. І коли Ісус говорив про віру,
Дженні, повтори це ще раз.
я сказала, що Слово Боже продовжує підтверджувати себе знову, знову і знову.
Правильно?
Так, так.
Якщо ні, то ви помилилися сторінкою.
Так, саме так.
Так, так.
Так.
Або помилились книгою.
І там є обітниці. Петро назвав їх великими і дорогоцінними обітницями.
Так,
І вони саме для
Амінь.
так, так.
цього.
Амінь.
Продовжуй.
Хвала Богу. Коли Ісус говорить про віру, це так надихає, бо ми знаємо, що у нас немає інших варіантів, саме так ми живемо.
Так.
Праведний житиме вірою. Тому нам потрібно розуміти про віру все, що ми можемо розуміти, щоб жити нею, оскільки лише так ми можемо догоджати Богу.
Because it's the only way we please him. And he would speak about the different measures of faith, just like Brother Copeland said.
І як брат Коупленд вже сказав, Ісус говорив про різні міри віри.
And you know what I found so amazing is when he spoke about little faith, whenever he used that phrase, ye of little faith, always associated with worry or
І ось що мені здалося дивним. Коли він говорив про маленьку віру, щоразу, коли Ісус використовував цей вислів «маловірні», він завжди був пов'язаний зі страхом
Завжди.
fear.
або неспокоєм.
Так.
So when we speak about it, when Jesus spoke about the measure of faith, I don't believe that it so much was quantity as much as it was quality.
Тому, коли ми говоримо про це, коли Ісус говорить про міру віри, я вважаю, що мова йде не стільки про кількість, скільки про якість.
Because every time faith is contaminated with fear, just reduces its power almost immediately.
Бо щоразу, коли віра забруднюється страхом, це майже одразу ж зменшує її силу. І я наведу вам приклади.
And so we find, and I'll give you an example.
Коли Петро говорив, точніше Ісус говорив про їхню маленьку віру, пам'ятаєте учнів, коли почалася сильна буря?
When Peter spoke about this little faith. Remember the disciples, when that huge storm was there, they were all on the boat and they were terrified.
Всі вони були у човні і налякані, вони боялись за своє життя.
They were terrified for their lives.
І коли Ісус підвівся, його першою реакцією було «О, ви маловірні!»
And when Jesus stood up, and you know, his first reaction was, oh, ye of little faith.
Так.
Бо було так багато страху, який забруднював їхню віру.
Because there was so much fear that contaminated their faith. The other time was when Peter was walking on the water, the most amazing experience I can just imagine anybody ever having, walking on the water with Jesus.
В іншому випадку, коли Петро йшов по воді, це було найдивовижніше переживання, я можу лише собі уявити, як хтось іде з Ісусом по воді. Ми знаємо цю історію, і тієї миті, коли Петро перевів свій погляд з Господа на обставини, які оточували його,
But the moment, as we know the story, he took his focus off of the Lord and onto the circumstances around him.
Так.
He got overcome and overwhelmed by fear and began to sink.
його охопив і переповнив страх, і він почав тонути.
But Jesus reached out his hand, pulled him up, and his words, "Oh, Peter, why do you doubt, you of little faith?"
Але Ісус схопив його за руку, витягнув його і сказав: «О, Петро, чому ти сумніваєшся? О, маловірний!»
So again,
Знову.
Але Петро єдиний, хто вийшов з човна.
exactly.
Вірно, так.
Absolutely.
Безумовно, ми завжди будемо віддавати йому належне за це.
And then I find also in
І потім у 6 розділі від Матвія я бачу те саме, коли Ісус каже: «Не тривожтесь, не бійтесь, не жахайтесь».
again, do not worry, be fretful, do not fear. And even in there, don't be of little faith.
І навіть там він говорить про те, що не будьте маловірними.
So every time it's connected to worry or doubt or fear.
Тобто щоразу це пов'язане з неспокоєм, сумнівом чи страхом.
But when he speaks about it shows an instance of
Але коли Ісус говорить про велику віру, то це завжди приклад людини без сумнівів і страху, цілком впевненої, як Авраам.
no fear, completely persuaded, just like Abraham.
Так.
And that happened, the centurion.
І таким був сотник, пам'ятаєте?
Remember,
Мені здається, найкращий і найбільший день Ісуса описаний у 8 розділі Євангелія від Матвія.
one healing after the
Там одне зцілення за другим, великі чудеса, просто дивовижно.
You remember when the said, oh, my daughter is so
І пам'ятаєте, як сотник прийшов і сказав: «Мій слуга дуже хворий, мені потрібно, щоб ти прийшов, будь ласка, прийди у мій дім».
sure, I'm coming, because he's always willing, always willing.
Ісус відповів: «Звісно, я прийду, бо він завжди готовий, завжди хоче».
But you remember what the centurion said?
Але пам'ятаєте, що сотник сказав потім?
He said, no, you don't even have to do that.
Він сказав: «Ні,
Just say the word.
Так.
тобі навіть не потрібно приходити у мій дім, просто скажи слово.
The word. And I know he will be healed.
Скажи слово, і я знаю, що він буде зцілений».
And Jesus stopped everybody, turned around and said, I have never found anybody in this whole area that has as great faith as this man.
Ісус зупинив всіх, повернувся і сказав: «Я не знайшов нікого у всьому цьому регіоні, хто мав би таку велику віру, як цей чоловік».
Why? Because there was no doubt.
Чому? Бо він не мав сумнівів, не було питань, не було страху.
There was no questioning. There was no fear involved. He was literally speaking from the conviction of his heart.
Сотник в буквальному розумінні говорив від переконання свого серця.
He believed.
Він вірив.
He believed. And so Jesus called him, oh, you of great faith.
І тому Ісус сказав йому: «У тебе велика віра».
Now, the other time he used this that really touched my heart was with the Syrophoenician woman.
Ще один випадок, коли Ісус використав цей вислів, який справді торкнувся мого серця, був випадок з сирофінікіянкою.
Or she's also been known as the Canaanite woman. Just amazing.
Вона також була відома як хананеянка.
I believe she's in Matthew 14.
Просто дивовижно.
And there again, Jesus said to her, because she wanted her daughter to be healed, because she was demon-possessed and kept on hurting herself.
Здається, про неї говориться в 15 розділі від Матвія. Там Ісус сказав їй, бо вона хотіла, щоб її донька була зцілена. Та була одержима демоном і продовжувала шкодити собі.
And I remember Jesus saying to her, well, it's not my time.
Я пам'ятаю, як Ісус сказав їй: «Ще не настав мій час, ще не настав мій час зціляти тебе.
It's not my time to heal you. This is for God's children first, the Israelites
Так, так.
Я прийшов передусім до дітей Божих, до ізраїльтян, ти хананеянка», якщо перефразувати.
first. You're a Canaanite, <laughs> if you paraphrase. And in fact, he insulted her and called her a dog, <laughs> if I remember correctly.
Фактично він зневажав її і назвав собакою, якщо я правильно пам'ятаю. І я подумала: ого, Ісусе, невже ти це зробив?
I thought, wow, Jesus, you did that. But all he was doing was testing to see how much she really was prepared to hold on to.
Але він лише перевіряв її, щоб побачити, наскільки вона справді готова триматися за те, ким вона вважала його.
Подивімось на це.
Amen.
Амінь.
Ісус сказав це ось тут.
Так.
Коли ж зібралися фарисеї, Ісус запитав у них: що ви думаєте про Христа? Чий він син? Кажуть йому: Давидів.
Так.
Милість на івриті – це хесед. Це слово завіту, яке означає, що більший в завіті стає рівним меншому. Більший підіймає меншого. Йосафат запитав людей, і вони сказали: ми поставимо співаків перед військом. Що вони проголошували, коли йшли? Що каже Біблія про це? Бог добрий, і його милість. Бог добрий, його хесед навіки.
Так.
Хвала Богу.
І щойно вони це зробили, Бог почав діяти і повернув вороже військо проти самих себе.
Амінь.
Так.
Завдяки хесед.
Так, так.
Та жінка волала: «Сину Давидів! Сину Давидів, змилуйся наді мною!»
Це дивовижно.
Врешті Ісус мав щось зробити з цим.
Так.
Вона випередила час і зробила крок у те, ким він зрештою стане.
Так. Так.
І Ісус вже не міг ігнорувати це. Він просто хотів подивитися, скільки це триватиме. І учні сказали: «Усунь її звідси». Він не відповів їм. Він продовжував ігнорувати її. Врешті вона звернулася до нього і сказала: «Господи».
Так.
Так.
Тоді він сказав: «Що ж, гаразд.
Так.
Сину Давидів, прояви до мене хесед».
Так. Так. Так.
Вартимей кричав: «Сину Давидів!
Так. Так.
Сину Давидів, прояви до мене хесед. Милість.
Так.
Змилуйся наді мною».
Так.
Ісус зупинився.
Так. Так.
Він розпізнав завіт.
Мову завіту.
Так. Так.
Амінь.
Хіба це не дивовижно?
Це чудово.
Це неймовірно.
І саме тому Корнилій привернув його увагу.
Так.
Так.
Він воїн.
Так.
І він сказав. В одному з перекладів Біблії говориться: «Я не такий важливий, щоб ти увійшов до мого дому. Скажи лише слово».
Так.
І тепер ви дещо розумієте. Під час розп'яття Корнилій сказав: «Мабуть, це був Син Божий». І він продовжував молитися.
Так.
І прийшов ангел. Якщо ви подивитесь, то побачите, що Пілат перебував в тій же місцевості в Кесарії, зовсім поруч. Вони були там поруч. Корнилій був начальником гарнізону. Там, у тому регіоні, був лише один сотник.
Так.
І це був Корнилій. І Господь вибрав його, згадавши його давання.
Так. Так.
Господь сказав, той ангел сказав, надійшли за чоловіком на ім'я Петро. Це справило на мене велике враження. Ви удвох прийняли це доручення від Духа Божого, яке здавалося абсолютно нездійсненним, абсолютно неможливим. Це неможливо. Тут занадто багато будівель. Це не спрацює. Ні, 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 ні. Гаразд, Андре, просто забудь про це. Це неможливо з'єднати в одне.
Так.
Тут стільки всього.
Так.
Тут суцільна плутанина з будівель, тому нічого не вийде.
Так.
Краще будь розсудливим. Будь нормальним.
Так. Так.
Фактично, саме це вам і казали. Чи не так?
Вірно. Вірно. Ворог використовував будь-яку можливість, щоб через людей спробувати підкосити нашу віру.
Спробувати зруйнувати те, про що ми вірили.
Так.
І Бог показував нам іншу дорогу і іншу можливість, яку вони намагалися використати, щоб у певному розумінні зламати нас, змусити нас припинити вірити.
Вони вважали, що надають вам послугу, бо нічого не вийде, і ви будете розчаровані.
Так. Так. Так.
Не надійтесь занадто багато, бо ваші надії зазнають поразки.
Так, так. Так.
І це те, що переважно люди роблять. Не всі, але деякі.
Вірно. І чому нам слід навчитися, і це те, про що говорила Дженні. Так, це дуже важливо.
Не відволікайтесь.
Ви не можете собі дозволити, коли Бог дає вам слово, коли Бог говорить до вас, ви не можете дозволити собі відволікатися.
Так.
Ви не можете дозволити собі слухати голоси у пустелі тих, хто не почув від Бога, тих, хто не має чіткості, тих, хто не отримав слово про це, і ось чим дивовижне це слово.
Так.
Так.
Як тільки ви отримаєте всередині себе слово, ви стаєте левом всередині себе.
Дякую, Ісусе.
Ви маєте рикати з вірою.
Так.
Ваша віра має виходити з вас у всіх сферах.
Виконавши все, щоб встояти.
І чи то хвороба у вашому тілі, чи брак фінансів, чи якісь сімейні стосунки, чи проблеми, з якими ви зустрічаєтесь, чи ситуації, які виникають, чи умови роботи, що би воно не було, вам слід розуміти.
Амінь.
Всі ці речі намагаються зламати вас. Навіщо? Щоб запустити страх у цю ситуацію.
Так.
Я тому і хотів, щоб Дженні поділилася цим, оскільки у цьому ключ. Коли всередину проникає страх, ви переходите з позиції великої віри до позиції маленької віри.
Компроміс.
Це компроміс.
Так.
Ваша віра – це та сама віра, але тепер ваша віра офіційно забруднена.
Забруднена?
Так.
Так.
Тому нам, як дітям Божим, необхідно слідкувати за тим, щоб наша віра ніколи не була забрудненою.
Забрудненою. І знаєте що? Справа навіть не в тому, що вам потрібна більша її кількість, бо нам всім була дана міра віри. Ісус сказав, що вона має бути розміром як зерно гірчиці.
Так.
Вистачає і маленької віри, головне, щоб вона не була забрудненою.
Так. І вона може зрости до великої віри.
Так.
Так. Так, безумовно.
І та жінка довела це.
Так.
Так.
Корнилій довів це.
Алілуя.
І вибач мене, Дженні, що перебиваю тебе.
Без проблем.
Продовжуй те, що ти говорила.
Хвала Богу.
Я зауважив це ще 59 років тому.
Так.
Бо у мене були чудові вчителі. Орал Робертс, Кеннет Хейген, Т.Л. Лоурі та інші. Т.Л. Осборн. І я зауважив наступне.
Ви матимете можливість піти на компроміс.
Так.
Так. Так.
У вас буде така нагода.
Так. Так.
Брат Робертс проповідував про це, про вогняну піч. І проповідь називалась «Четверта людина в печі».
Так.
І він сказав: байдуже, що ви робите, не йдіть на компроміс зі своєю вірою.
Так.
Він сказав: якщо ти схилишся, то згориш, а якщо не схилишся,
Так.
Алілуя.
то не згориш.
Так.
І це те, що сказала Дженні.
Так.
Підтримуйте цю віру, і вона зростатиме.
Так.
І якщо ви звернетеся до Євангелія від Луки, то
Так.
Амінь.
дізнаєтеся, що віра –
Так.
Хвала Богу.
це ваш слуга.
Так.
Алілуя.
Це сказав Ісус.
Амінь.
Алілуя.
Хвала Богу.
Алелуя.
Дякую тобі, Отець.
Мені вже показують, що наш час вичерпано.
Так.
Гаразд. Що ж, подивимось. Отак, алілуя. Дякуємо тобі, Господи Ісусе. Ми ще повернемось.
Many years ago, this phrase just flowed out of my mouth.
Багато років тому з моїх вуст вийшов цей вислів.
The word of the Lord came, and he said, fear tolerated is faith contaminated.
Прийшло слово від Господа, і він сказав: миритись зі страхом означає забруднювати віру.
Come on.
Так.
You can't mix the two of them without diluting faith.
Неможливо змішувати віру зі страхом, не послаблюючи її.
And that's what the devil is out there all the time.
І саме цим дьявол постійно займається. Тому не можна миритися зі страхом.
You cannot tolerate that.
Амінь.
Так.
Просто подивіться йому прямо в вічі і скажіть: забери свої лапи від мого тіла.
I mean, flat in the face and say, hands off my body.
Воно не належить тобі.
It doesn't belong to Jesus.
Воно належить Ісусові.
Now,
Тому забирайся геть.
<laughs>
Амінь.
Амінь.
amen. Hallelujah.
Амінь.
Алілуя.
And hey, you know what we're going to do tomorrow?
І знаєте, що ми робитимемо завтра? Ми продовжимо цю тему і
We're going to pick up right here. Come on.
Так.
просто чудово проведемо час.
Just have big time.
Хвала Богу, якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. І пам'ятайте наступне. Завжди пам'ятайте це. Просто вивчіть це на пам'ять. Постійно кажіть: Бог любить вас.
Так.
Скажіть це: Бог любить мене.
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 Ми любимо вас.
Ми любимо вас.
Так.
І
І
Ісус
Ісус
Ісус є
є
є Господь.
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 Алілуя! Хвала Богу навіки. Дякуємо тобі, Ісусе. Тези до передач «Переможний голос віруючого» допоможуть вам заглибитися в це потужне, засноване на Слові Божому вчення. Завантажте для себе тези до всіх передач на цьому тижні. Використовуйте їх для особистого дослідження. Завантажте їх з нашого сайту KCM.org.ua в розділі «Медіа» і приділіть час, щоб разом зі своєю сім'єю слідкувати за цими тезами. Коли будете дивитися нашу передачу, досліджуйте всі місця писання, які наведені там. Задіюйте ці тези, щоб сформувати свою бібліотеку віри і свій спадок віри. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.